Наступний етап після завершення робіт по гідроізоляції покрівлі – це утеплення і штукатурка парапетів. По нашій технології парапет спочатку утеплюється, потім він повністю ізолюється штукатуркою. Закладні для майбутньої огорожі, вони одразу вмонтовані в монолітний пояс для того, щоб витримати будь-яке навантаження. Далі гідроізоляції слой буде повністю влаштований на сам парапет, щоб ще більше унеможливити якесь затікання води. Наступний етап після гідроізоляції полу та парапетів – це утеплення стін. Як всі знають, в Liverpool House будинок має ефект так званого термосу, тому що стіни виконані з червоної цегли та керамічного блоку. І той, і той матеріал, його походження – це глина, натуральна глина, що є екологічно чистим та найкращим варіантом для проживання для житлової будівлі. Але безпосередньо сам утеплювач відіграє дуже важливу роль в експлуатації і комфорту будинку. В Liverpool House виконується утеплення з мінеральної вати, плотність якої більше, ніж 135 кг на квадратний метр, а також її товщина. Товщина утеплювача – це теж грає ключову роль. Навіть технічні приміщення, котрі виконані з газобетону, все одно утеплюються по нашій технології. А саме це 135 кг щільність мінеральної вати і товщина 15 сантиметрів. Зараз ми більш детально продемонструємо. Ось це приклад того, що ми використовуємо. Дай, будь ласка, рулетку, щоб ми заміряли. Один слой вати в нас це, бачите, 15 сантиметрів. І, до речі, ми підтримуємо українських виробників, а особливо в цей нелегкий час це дуже важливо. Так що підтримуйте, будь ласка, українських виробників. Хлопці, можете, будь ласка, от прямо на стіні показати ще раз, рулетку взяти, щоб ми зробили замір і побачили, що в нас утеплювач навіть в технічних приміщеннях 15 сантиметрів. Тому що це дуже важливу роль відіграє, коли будинок має дуже гарну ізоляцію. Це і прохолода в жаркий літній час, а також, що більш найголовніше, це тепло, це зберігання тепла взимку. Це, по-перше, більш комфортне життя, а по-друге, це економія на енергоресурсах.